Добрий день! Сьогоднішній урок літературного читання проведу я, Ірина Сергіївна. Леонід Глібов, байка «Чиж та Голуб». Давайте трішечки попрацюємо. Попросимо тиші. Ц, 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 ц. Розженемо галасливих птахів. Кш, кш, кш. Дзищить комарик, проженімо його. Дз, дз, дз. Загуркотів у полі трактор. Др, др, др. Закаркали ворони. Кар, кар, кар. Жу, жу, жу. Вам мурашку покажу. Повторіть. Жу, жу, жу. Вам мурашку покажу. Жі, жі, жі. Гострі точимо ножі. Жі, жі, жі. Гострі точимо ножі. Зу, зу, зу. Погодуй мою козу. Зу, зу, зу. Погодуй мою козу. Са, са, са. Укусила ніс оса. Ра, ра, ра. Ми весела дітвора. Повторимо скоромовку разом. Голуб, голуб, голубок залетів у наш садок. Ще раз. Голуб, голуб, голубок залетів у наш садок. Леонід Глібов – це поет, байкар, видавець та громадський діяч. Байка – це невеликий, найчастіше віршований твір повчального змісту. Дійовими особами байок найчастіше є тварини, іноді людські істоти чи неживі предмети. Байка служить зразком життєвої мудрості. Сьогодні ми з вами будемо читати байку Леоніда Глібова «Чиж та Голуб». Я читаю, а ви уважно всі слухаєте та слідкуєте. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в западню й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що? Попавсь? От тобі й на! Вже, певно, голова дурна.
Не бійсь, мене не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не чижик. Ні, оце аж гульк і сам піймавсь в сельце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся. Ми бачимо невідомі для нас слова: проворненький, швидкий, сердега, бідний, гульк, швидко піддурили, ошукали або обманули. А зараз відпочинуть трішки наші оченята. Самостійно прочитайте байку. Прочитайте, у яких словах виявляється самовпевненість і безсердечність голуба. Прочитайте рядки, якими висвітлено байдужість голуба. Прочитайте слова голуба, де він вихваляється своїм розумом. Що з ним потім трапилося? Пам'ятайте, що добро завжди починається з нас. Творімо добро на цій землі.